Я взагалі з Донецької області, невеличкого міста, яке зараз називається Покровськ. Воно залишилося під Україною, коли почалася війна у дві тисячі чотирнадцятому році. Ми були першим містом, де був цей типу чи референдум, чи ще щось, і там почалися перші ось ці непонятні заворушки. Але наше місто це оминуло, вони туди їх вигнали, туди, туди до Донецька ближче. Ось, тож моя батьківщина – це рідний Донбас, Донеччина.
Мгм.
В чотирнадцятому році я поступила через війну вчитися у Харків. І якщо б знову не ця війна, то, можливо, я б навчалася в Донецьку, і, бо Донецьк був за годину, навіть менше, за сорок хвилин їзди до мого міста, і я б, можливо, там і жила. Але так склалася доля, що через війну була вимушена їхати здавати своє З Н О в Харків, бо тоді в Донецькій області його не проводили. І тоді я побачила це місто, і тобто зараз друга моя батьківщина – це місто Харків. Коли е, була, я не знаю, чи це буде доречним сказати про дві тисячі чотирнадцятий рік, що коли почався дві тисячі чотирнадцятий рік, я пам'ятаю, що я була дуже юна, і в моїй голові була позиція моїх е, родичів на той момент.
Так, так.
Родичі мої е, по більшості з, е, вони самі з Росії, і тому в них завжди був погляд на те, що Росія – це велика та могуча країна. І на той момент була позиція, що ось це так класно, що всім потрібно туди в Росію, коротше, і все таке. І я тоді не розуміла, бо в нас же на Донеччині взагалі не помічали цього впливу проросійського. І вони казали, ось класно, нам теж туди треба, треба, так, в Росію.
В Росію. Мгм.
І коли навіть було невідомо, що робити з моїм вступом до університету, так як я хотіла поступати саме на російську філологію, ну, на те, що пов'язано було з російською мовою, бо в мене в школі була вона, і мені подобалось вивчати російську мову, я щось таке хотіла. Людина зі з мого шкільного оточення, скажу, скажу так, порекомендувала поїхати до Криму, котрий вже відійшов і був російським, наче там якось приймали студентів з Донбасу, і там при, привітствували їх і все таке. І тоді ми з мамою поїхали до ще українського Донецька. Ситуація була дуже нестабільна, і ми тоді перекладали мої документи з, всі з української мови на російську, щоб поїхати В Крим і подати туди документи до вступу. Ну, типу, ми просто не розуміли, що робити далі. І ось той день, коли ми були в Донецьку, якщо я не помиляюсь, було таке, що ми туди приїхали на електричці, а назад же ми не змогли поїхати електричкою, бо почалися чи якісь бої, чи щось таке, і електричку відмінили, і ми ледь дісталися додому якось на маршрутці. Ось така була позиція. Тобто через те, що в мене на той момент було одного, одне головне питання, куди мені вступати, так, то тому я не можу так прямо приділити, як вони відносилися, все так відбувалося, якось, типу, нам потрібно було вирішувати це питання. Ми поїхали туди і назад, і вже, а, ще тоді е, кордон ми переходили в поїзді, тобто той потяги, вони ходили ще з нашого міста прямо до, е, до Сімферополя ми приїхали, але вже в, в потязі була, був кордон. І я сказала, що я буду здавати ЗНО, а здавати ЗНО, типу, потрібно було вибрати собі область. А, і я тоді вибрала Харківську, Харків місто, але я навіть не думала, що я тоді туди поїду. Типу, я якось думала, що я все ж таки не поїду. А ще ми до останнього все ж таки сподівалися. І я, якщо я не помиляюся, все ж таки онлайн подала якісь заявки до Донецького університету. Може, ще щось закінчиться і, коротше, ще, може, вступимо туди. Все одно був ось цей наратив у моїх родичів, типу, що ось Росія така гарна, ось щас Крим буде російський, як там заживуть вони класно і взагалі, наче Україна то якесь село, що та, що та Україна, ну такі якісь фрази. У чотирнадцятому році в своєму місті ми відчували те, що йде війна. І про це не забували, і, і до самого повномасштабного вторгнення в нас теж там був і військовий, військовий шпиталь, і, ну, коротше, якось саме там, в мене в місті, це більш ощущалось, що в нас, ну, реально ще йде ось ця а, така, як то кажуть, гібридна війна. Коли м, почалася війна, вже повномасштабне вторгнення, двадцять четвертого лютого, звичайно, ми не могли всі там, знаєш, одразу висловити взагалі якусь хтось свою позицію, бо, в принципі, всі були в повному шоці. У мене родичі, так, я просто так перескочу ще до того, наприклад, так, в мене одна половина – <laughs> це та, яка в нас з української частини, інша половина з російської, і там постійно були навіть конфлікти на ці, на цей привод, що ось, що там та Україна, казали, а інші казали, та ні, Україна, все, що там ваша Росія, і, типу, що там ваш Путін. Ну, тобто так, да, зараз в мене більша частина сім'ї, вона не, це не підтримує, і є одна невелика частина, яка ще досі підтверджені саме російським якимось новинам. Я не знаю, які пабліки вони читають, але, ну, там, типу, із розряду, що наша влада така погана, що Зеленський такий поганий. Вже майже рік тоді йшла війна, і мені людина каже, Да Путін не винен. Його змусив Зеленський, бо треба було менше базікати про ядерку, типу тоді, що, ну, наче якби Зеленський там щось казав, що дайте нам ядерку, і тоді, наче це ви, ви, Путін був вимушений. І я тоді дуже сильно так законфліктувала з, ці, з цією близькою людиною для мене, так, бо мені було дуже неприємно, що так, ця людина, вона реально знаходиться під тими ж умовами, що я, в неї летять російські ці е, ракети, вони можуть в будь-яку хвилину попасти в домівку цієї людини, в мою домівку, в домівку моїх ще інших родичів, так, але вона каже, що Путін не винен, ця людина. Ну, мені це не зрозуміло, ти живеш тут, ти користуєшся всіма м, зараз допомогами, які існують в нашій країні, так, через війну, користуються, типу, тим, що робить для неї держава, для людини, а вона, ну, каже такі речі, які підтримують іншу сторону, через яку взагалі все це почалося. Прихильники Радянського Союзу, які звикли, що їм влада надає роботу, влада надає квартири, типу, що ось це ось так от було, що саме влада тобі все дає. Типу, зараз влада така погана, вона там не дає, і з роботою складно, і з житлом складно, і зі всім складно, і що наче цій людині хтось повинен, щось завжди повинен.
Як це впливає на твої просто персональні стосунки з, ну, з твоїми родичами?
Ну, саме, ну, саме в перші моменти, коли ці розмови ставалися в нас, ну, було дуже складно, звичайно. Зараз, напевно, ми вже просто менше один з одним говоримо про політику взагалі. Тобто настільки вже ми всі втомлені, так, що нема іноді сенсу взагалі про це говорити. Я, в принципі, сама індивідуальна така людина, що я е, не дуже люблю конфлікти, мені це, в принципі, неприємно. Що, і це, я знаю просто, що це ніяк позицію цієї людини це не змінить. На жаль, я, я в принципі, намагалася, але там, ну, там вже просто дуже сильно спрацювала пропаганда, бо до повномасштабного вторгнення багато було російського телебачення, постійно ось ці російські канали, перший канал, ось ці, все це люди дивилися, і от, якщо ми візьмемо якісь навіть кумедні серіали, які начебто не стосуються ніяк політики, але у цих серіалах у всіх прослідковується про те, що Росія така могуча, а інші країни там ні, чи Америка ворог, чи ще щось, але ну просто це ж йде не підсвідому людини, і тому вона з часом взагалі починає в це вірити. Ми всі вже дізналися, хто серед наших там друзів, не тільки родичів, так? Ми, ми всі вже знаємо, хто якої позиції, і тому ми вже якось намагаємося з цим жити. З деякими людьми нам ми були вимушені перестати спілкуватися, так, з родичами, ну, зрозуміло, якщо це близькі для тебе люди, то ти як-ніяк, але будеш вимушений з ними спілкуватись. За, за їхньою думкою, що якось воно повинно вирішитись, а як саме вони, типу, не пропонують ніякого рішення.
Угу.
Тобто їм е, все одно на те, в якій країні їм жити, е, що їм робити, їм, аби їх не чіпали, аби там вони продовжували жити якесь своє життя.
Якщо зараз людина, якби бачачи, що відбувається, ну, ну, начебто вона бачить, так, може вона в якійсь омані не розуміє точно, там, хто стріляє, як вона каже, а, ось, але все одно вона бачить, що люди гинуть, і, а, а їй є, ну, якби, в принципі, вона думає, що так і треба, якщо Україна там накликала сама на себе біду, як вони кажуть. От як ти думаєш, це як, ну, людині все ж таки, ну, поплюжить її як людину?
Дуже велике значення має оточення та та інформація, яку вона споживає, звичайно, в першу чергу. Але, знову ж таки, кожна людина робить свій вибір, з ким їй спілкуватися і що їй поглинати яку інформацію, так. Тому це свідомий вибір бути такої позиції і читати таку інформацію, і спілкуватися з такими ж людьми. Не знаю, що стосується, ти маєш на увазі саме, ну так, прям взагалі, якщо ми кажемо про поняття людина, ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні.
Угу. Мгм.
А, я б не сказала, що ті родичі якісь жорстокі, але вони, наче вони, ну ці всі жахіття війни, вони наче сприймають а, як горе, але вони вважають винними, типу, нас. Ось так. Дві несумісні речі. Типу, людина наче і каже, що війна – це погано, і що вона це не підтримує, що там гинуть, і що там діти загинули, або ще хтось, що це жахи. Але з іншого боку, ну вони ж самі винні. Ми всі відчуваємо, що наша думка чогось варта, ми намагаємося цю думку комусь довести. В них же інше поняття, що ти нічого не можеш змінити, що там якісь дядьки і тьотьки вирішують. Насправді ні, народ, ось він, він все вирішує. Якщо щось комусь не подобається, можна це зараз, тим паче в вік інформаційних технологій, все це через все, якась новина вийшла, це через секунду вже на всіх просторах, і якщо людям це не подобається, вони починають про це всі масово казати, кричати, що що ви робите.
Мгм.
І тоді влада прислуховується, і ми це бачимо вже під час війни. Але м- ці родичі, вони взагалі, в принципі, не сприймають ту владу, яка зараз у нас є, але коли ти питаєш на питання, а хто повинен бути, там відповідь «я не знаю». Ну, типу,
На твою думку, яка от найкраща тактика м, у спілкуванні з проросійськими родичами?
це залежить від того, я думаю, наскільки цей родич для вас важливий, ну, для, для тебе, як для людини важливий, наскільки він тобі близький, наскільки тобі Важливо взагалі спілкування з цією людиною в твоєму житті. Дві ситуації, так, розповім, що колись, якраз в чотирнадцятому році, коли почалася війна, коли я була той, тієї позиції, як мої е, інші родичі, бо я не розуміла так, що, що відбувається, я, як то кажуть, казала, ой, там теж Путін молодець, і мені мій близький теж друг на той момент казав, та що ти таке кажеш, та він, е, ну, типу, він якраз в той момент вже розумів, що відбувається, якраз, якраз коли так, ця війна на Донбасі почалася, і ця людина м, мені казала, але ми були, ну, ми постійно починали конфліктувати, і ось зараз я бачу, що я теж в такій ситуації, як колись той мій друг. Ну, і як ми це обходили, ми просто намагалися, я казала на той момент, що давай про це не будемо казати. Я не хочу з тобою псувати стосунки, ти мені там важливий, давай спілкуватися, але не про політику. Це була та думка на, ну, саме в тій ситуації, так, з цим другом, який був важливий в той час, в той, в той період життя. Так, зараз цікаво подивитися на те, що я тоді була <laughs> не права. Ситуація зараз, коли, наприклад, так, теж близька мені людина, вона іншої позиції, але тут справа в тому, що я розумію, що які б я аргументи не приводила, то це не подіє, бо я знайома з цією людиною дуже давно, мене не слухають. Тому я розумію, що це просто без, ну, безглуздо щось доносити, що це тільки мої, ну, типу, нерви особисті. Просто все залежить від того, наскільки ще ви як людина, ну, там, ти чи я, наскільки нам важливо це. Ну, якщо я не можу довести щось іншій людині, ну, я, ну, я не буду не витрачати на це свої сили прямо ось насильно. Ну, в мене є своя громадянська позиція, я її м, дотримуюсь і, і все.
Ти сказала, що ти була іншої думки, ну, колись і твій друг був тоді вже якби проукраїнських поглядів. І як ти думаєш, на той момент, ну, якщо так повернутися, що могло б тебе змусити якби думати інакше?
Так.
От що б ти могла б такого прочитати, побачити десь, може, щоб змінило твою думку? На той, і чи було це взагалі можливо на той момент?
Я, я думаю, що ні, що, що це було неможливо. Що, на жаль, особисто я зрозуміла все тільки з початку повномасштабного вторгнення. Ну, це реально, на жаль, просто. Можливо, якщо б раніше я або ще хтось, ну, в моєму конкретному місті був більше таких теж поглядів, і Щось українське не сприймалося як щось бандерівське, як то кажуть, і всі, і всі ось ці міфи. Я думаю, що ні, що в той момент, що хто б мені щось не казав, не, не доводив, я б не змінила свою думку, і, на жаль, ось це нам дісталося і більшому, більшій частині українців саме такою ціною, таку, як ми бачимо зараз, на жаль. Так, ми жили в середовищі, яке, в принципі, було більше під, підтверджено взагалі всьому російському саме давно ще, так, на більше, ніж, наприклад, Західної України. Тобто ми ще, як то, заложники цієї ситуації. Але, з іншого боку, були люди, які жили на Донбасі, як, наприклад, Стус, так, і він ще в ті роки писав, що е, преподавати, е, преподавати українську в Горловці, це, типу, дорівнює самоубійству, ну, щось таке, <laughs> самогубство.
Угу. Що б взагалі ти порекомендувала людям, у яких така ситуація, як в тебе?
Просто так, на прикладі мого, скажу, чоловіка, так, що у нього ще, я в нього бачу, що в нього більше вистачає витримки довести щось теж своїм родичам. Він це робить не нав'язливо, він намагається ем, пояснити, що, що відбувається, пояснити на конкретних прикладах. І в нього вистачає витримки. І то, що, ну, я думаю, що моя порада, якщо е, у вас вистачає витримки, що якщо ви там не боїтеся якихось конфліктних ситуацій і знаєте, що е, людина, як, якій ви намагаєтесь щось довести, вона спроможна це сприйняти, хоча б частинку таку невеличку, ну, як то кажуть, посіяти там зерно десь, так, то ви можете при розмовах, ну, намагатися щось сказати, так, всі спроби, всі розмови, вони до чогось колись і призведуть. Тобто поступово, поступово все одно їй казати, і казати, і казати, якщо у вас вистачає на це витримки. Але, знову ж таки, люди різні, і всіх ресурс різний. В мене такий ресурс, що коли я так багато витрачаю на щось, так, мені потім, потім не, не, нічого не залишається, і мені складно, в принципі, жити. Тому вони навряд чи ці люди визнають, що вони не праві, так, на прикладі моїх родичів. Я думаю, що вони все одно будуть гнути далі свою лінію, але десь в душі будуть розуміти, що так, ось вони там, ці росіянці розвалилися, обі-, обісралися і все таке. Ми ж не повинні забувати про ті факти, що є люди, які не освічені, вони не такого рівня знань, не такого рівня спроможності, в принципі, сприймати якусь інформацію, про яку громадянську позицію ми тоді кажемо, якщо в неї інша ціль – це там заробити гроші і покормити свою сім'ю, і на цьому, в принципі, все.
І немає причинно-наслідкових зв'язків.
Так, вони просто про це не думають.
От.
Коли теж, на прикладі ситуації з моїми родичами, в одних із розмов, коли я намагалася щось довести про свою позицію, я намагалася щось сказати про Як то кажуть, культурний код. Ну, я тоді приводила якраз приклад серіалів російських, що ось там зашиваються це прям е, підсвідомо, що коли я була маленька, дивилася там такі серіали, як там ті солдати або ще щось, або як Няня Віка, що там були ось ці коди, які ми просто не помічали, але ми їх поглинали. І коли я кажу, в принципі, поняття культурний код, то ця людина мені каже, а про що ти взагалі? Тобто, як ми можемо розмовляти з цими людьми? З ними просто складно говорити взагалі такими поняттями непобутовими.
Угу. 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 Ну так, ну вони про культурний код точно не зрозуміють, але хоча б щось, хоча б те, що якщо люди помирають, це неправильно, і хоча б те, що коли ти просто живеш своїм життям, а тебе атакують, ну, можна зрозуміти, хоча б на якомусь там побутовому рівні, так.
Тому так. Ти ж розумієш, що я ще останнє додам, що, наприклад, конкретно в моєму місті була навіть така невелика, як то кажуть, озлобленість на те, що відбувалося в дві тисячі чотирнадцятому році, тому що в той момент а, армії в нас не було, не, ні, ні, не було, не було кому у нас захищати нормально, нормально, так, захистити, щоб цього не, не було. Справа в тому, що зараз воюють всі, всі наші, всіх наших родичів, брати, сини і все таке, і типу, ну, зараз в нашій армії люди, звичайні люди, ось вони, вони працювали вчора з тобою, сьогодні вони вже нас захищають, і це вже інша справа, що зараз відбувається. А Донеччина – це робітничий клас людей, які працюють все своє життя в шахтах. Це просто люди, робітники, які живуть життям. І в цьому немає нічого поганого. На жаль, вони якраз є витоком того, як то кажуть, колективізму, і тому якщо їм нав'язали думку, що там Росія гарна, то, звичайно, вони всі разом будуть думати про те, що Росія там краще або щось таке, бо вони жили все життя так.
То можна якби людей змусити думати, що нам там нас обманюють і є якісь ще альтернативні теорії. Там сумніватись – це прекрасно, типу сумнів – це прекрасна річ. Я думаю, завжди треба під, все під сумнів якби ставити, але деякі речі, вони ну, все ж таки на більше відсотків вписуються в нашу вже об'єктивну реальність, яку ми її бачимо і відчуваємо тут, а деякі менше. Ось. І тому треба просто фільтрувати. От і все.
Ну так.
Але у багатьох такого нема. Особливо у людей, які виросли в тоталітарному комуністичному суспільстві, де
Так, русня позбавлена режиму філь- фільтрації, бо вони,
так, партія сказала «надо», народ, як там, народ ответил...
я не знаю, як там воно було. <laughs> На щастя, я таких прям цитат не чула, але так, від родичів. Але те, що Те, що, типу, там Путін хороший, це так, це було.
Ага.
Що стосується, наприклад, нашого керівництва конкретного мого міста, то так, така ж ситуація була, що, ну, я думала, що так, в мене були такі думки, ну, тобто прийшла після чотирнадцятого року, там змінилося, коли я поїхала навчатися, змінилася дуже швидко там влада. І вони там були саме такі проукраїнські, там ось ці, всі ці будували опорні школи, ось це прямо українське, там все це будували, все.
Угу.
І коли я там теж спілкувалася з однією вчителькою, ми з нею там спілкувалися про те, що, типу, буде, це якраз було в початку повномасштабного вторгнення. І я казала, що, ну, типу, наше керівництво, ну, таке сумнівне. І на що мені вона сказала, та ні, типу, ну, вони такі прям проукраїнські, що все буде добре, наше місто не здадуть, ну, ми дуже переймалися. Коли почалась війна, я була в Харкові. Як ми знаємо, бойові дії найбільше почалися тут. І в перший же день війни в нас була змога поїхати до мене в рідне місто і там перечекати м- якийсь період війни. Ну, ми не знали, як зробити. Це було єдине рішення в той момент, щоб не просто не ночувати в метро. Ось. І, і коли ми там теж були, в моєму рідному місті обстановка була така гаряча і починала накалюватися, бо кожного дня керівництво нашого міста казало про те, що потрібно виїжджати, потрібно евакуюватись і все таке. Ось, і ми вже поїхали, і потім ще і мої родичі теж виїхали. Ну, тобто багато хто почав виїжджати, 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 і там був такий єдиний наратив. Або виїжджайте з міста, там ще тоді не було газу, газ тоді перекрили ж, так? Або виїжджайте з міста, бо м- взимку опалення не буде, багатоповерхівки, ми взагалі всі заваримо під'їзди, щоб всі виїхали з міста. Тобто там був наратив, щоб всі виїхали з міста. Питається, чому? Чому ви там не можете обезпечити, забезпечити там, ну, людей чимось, ну, ще, ну, коротше, так, якось допомогти. Тобто влада ем, там на той момент робила дуже дивні речі, які стосувалися саме того, щоб якнайменше людей було в місті. Так, з одного боку, це, щоб ніхто не постраждав, але було це дуже дивно, наче місто готується до здачі, було дуже страшно. Справа в тому, що мер нашого міста зараз вже не займає свою посаду, і я потім знайшла таке цікаве відео, де в чотирнадцятому році мер цього міста кричав за, за референдум і все таке. Тому, е, ну, типу, не зрозуміло, що було, але зараз він наче не виконує, ну, там є, типу, як виконуючий обов'язки меру, щось таке, а де він дився, бо він з початку війни там, так, ну, не зрозуміло де, наче, наче десь є, але що він робить і що, І що відбувається, незрозуміло.
Так. Mm. Втік. Угу.
Ну, тобто ось така була не, не, незрозуміла позиція, бо місто позиціонувало себе, і коли я вже поїхала навчатися, то стало все більш українське, тобто саме українізувалося після того, як я поїхала навчитися до, вчатися до Харкова, вже там ми прибрали російську мову, тобто все йшло до, саме до українізації, і там і дні вишиванки почалися, і, і Порошенко колись приїжджав до нас до міста, ну, тобто все йшло до цього, але кого чекала влада нашого міста на початку повномасштабного вторгнення, ми не знаємо. Я думаю, що, можливо, просто вони, типу, були в двоякому такому становищі, типу, як піде, знаєш. Немає правильного чи неправильного, треба робити так, як тобі зручніше, як тобі хочеться.
Мгм.
Не змушувати себе і не змушувати ту людину, яка не вашої думки, і постійно конфліктувати, бо, ну, який сенс.
Просто якщо ми будемо далі підтримувати діалог і відкривати такі якби можливості для а, обговорення, то я думаю, нам всім трохи стане легше, <laughs> може, і ми якби прийдемо до якихось а, висновків.